On the panic, let it scream into the sound. Smoke rising in the rear view, old roads burning into haze. If it's crash or if it's breakthrough, I'll find out at higher pace. I don't escape.
Нарам-марам-бам-бам-бам.
Heart in my throat, but I'm still awake.
<clears throat>
Tires on the edge, let the concrete shake. I don't escape, I accelerate.
Так, есть. Бажаю здоров'я. Привіт, Максик. Як в тебе обстановка? Як в тебе електропостачання, друже? У мене вже немає. Уже... Скільки з ночі у мене немає? Да, у мене з ночі немає. У мене вже годин дванадцять немає, якщо не більше. Не більше? Да, в мене більше дванадцяти годин немає вже. Так що цікаво, як у тебе там. У мене сьогодні давало вдень, але зараз вже немає. Ні, ну, коли воно є, то хорошо. А коли його немає, то таке. Таке. Вчора було лише вночі. Ну, от мене теж в основному вночі зараз дають. Я вночі в основному заряджаюсь. От. Станція за день розряджається на тридцять відсотків плюс. Але вистачає вечором пострімити. Дай Боже, привіт. Вітаю. Так, все, тут все зробив, там все зробив. От. М-м, гру, мабуть, треба запустити вам, да? Головне, щоб давав нормальну напругу хоча б. Я про напругу, Макс, вже давно мовчу. Напруга або сто п'ятдесят сто шістдесят, або е, двісті шістдесят. Привіт, Настя. <laughs> Діма пише, я вас не розумію, у мене ще цілих одинадцять хвилин світла, впітуйте. <laughs> Це капець. Оля, привіт. Да, впітуєм.
У мене його нема. Ну, ні у кого з нас нема. У Діми його теж весь день, мабуть, не було. Це йому дали на дві години, він хвастається. Діма, те, що в тебе на дві години встає, е, стає, то це ж сам знаєш. Не так багато. На жаль, я правий, да. На жаль, я правий. Ну, я так скажу. Мені от е, станція була шістдесят вісім відсотків коли, до того, як я включив комп. Уже шістдесят шість. Ну, тобто мені вистачить там на дві години плюс. Е, я потім ще залишу відсотків двадцять, щоб е, ну, було поки світло дадуть. Вимкнули тільки що на двадцять хвилин зайшла гру і вимкнули. Ні, мене так не балують. Я б за двадцять хвилин вже наполовину б зарядив станцію. Ладно, не наполовину, а відсотків би тридцять точно зарядив. Мене так не балують. Це прям щось ти нереально кажеш. Так, біндер працює, супер. Чому в мене хпшки немає? Що я вчора робив, що в мене немає хпшки? Так, що по бізнаку? По бізнаку ще трошки всього є, тому поки не замовляємо. Що по оренді? М-м, давайте попродовжуємо оренду. Я вже вангую, що мені вже телефонують. З сьомої ранку всього було двадцять хвилин світла. Нормально. У мене і цього не було. З сьомої ранку. <clears throat> Ну, скажи, що зі станцією рівень комфорту непропорційно вищий, ніж витрачені на неї гроші. Якщо є можливість взяти, треба однозначно купляти. Да. Якщо є можливість купити станцію, то треба купляти. Бо по факту інтернет є двадцять чотири на сім, світло береш, включаєш лампочку, ну, у мене лампочки такі, просто я вставляю в розетку і там переноску, теж є світло. Якщо треба включити комп, щось поробити, попрацювати так з головою, на цілий день вистачить. Якщо пострімить, то, на жаль, да. От пострімить вистачає ненадовго, на чотири-п'ять годин не більше. Але щось вистачає. От. Ну і те, що ти можеш, я от вчора, наприклад, да? Вчора не було ж світла теж весь день. Що я зробив? Я пішов, ну, вирішив почистити компи, включив пилосос і почистив два компа. А я б таке зробив без станції, а хрен би я включив пилосос без станції. Здрасте, привіт, Альонка, привіт, Роман. Так що да. Ну, тобі треба пилосос, взяв по пилососу. Тобі треба то, ти взяв, зробив то. А, ти хочеш чайник... Що я й казав?
Я.
Алло, Володя, привіт.
Да.
Е, Це Марчер.
Гучніше кажи.
Коротше. Кажу, це Марчер, привіт. Е, Питання до тебе маю.
Ага.
А чи з- наскільки законний пункт статуту, неважно чи його, який вказує на те, що якщо будеш шукати обхідні путі в цьому статуті, то тебе за це звільнять? Наскільки це взагалі законно по трудовому кодексу?
По трудовому кодексу?
Ну, взагалі, по любому закону, наскільки це взагалі законно?
А ну почекай, щас. Я, я не пам'ятаю, де статут, а де трудовий кодекс. Щас секунду гляну. Блін, а по Конституції статут вище. Ем... Щас. М. Ой, де там статут? Ем... Статути. Нормативні. Ну, дивись, статут знаходиться нижче е, законів. Тобто трудовий закон ж закон, правильно?
Я вахую сюда, сюда, сюда.
Алло.
Да, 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 я чую тебе, е, цей. Я ж просто не розумію, наскільки взагалі такий пункт може законно існувати.
Да по факту він нижче знаходиться Трудового кодексу, тому він законності по факту і не може мати. Ну, хоча, е- ну, тобто, дивись, ти навіть якщо.
Ну, я підведу під інше. Якщо мене за цей пункт звільнять, е, це ж незаконне звільнення, виходить.
Ну, м-
Ну, типа, причина, я знайшов там обходной путь е, в статуті, і мене, типу, за це звільняти, це, как би, хуйня, ні?
ну тебе можуть звільнити, а згідно статуту тебе ж не можуть звільнити, да?
Ну, вообще, вообще, згідно статуту можуть дати покарання, но чи, чи вважається це незаконним звільненням, це питання.
Ну, вони можуть дати декілька покарань, але згідно покарань тебе можуть звільнити.
То, що я тут уже з цілим консиліумом адвокатів спілкувався. Да, ну якщо в мене інших покарань не було, а тільки це.
Це в ПДшці статут зараз якийсь цікавий, чи що?
Ні, я не буду уточняти.
Ні? Не будеш уточняти.
Просто от мене, мене цікавить момент. Ну, ми поки що підходимо до того, що цей пункт якби незаконний.
Поки незаконний, але я би ще е, рекомендував тобі з Лукою поговорити, якщо в нього буде можливість. Бо по факту.
Е, з Верховним суддею?
Да, да, да. Бо по факту статут знаходиться набагато нижче нормативного, ну от е, саме законів і правового кодексу, да, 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 саме низ.
Трудового кодексу. Угу.
Угу.
Поняв.
Да.
Просто є одна інтересна лазєчка, якою я хочу скористатися. Но там прописано, що как би а-та-та, звільнимо. Якщо знайдеш лазєчку.
Ну, звільнимо за те, що ти користуєшся лазєчками, ну це якось е, дивно навіть звучить, тобі так не здається?
Ну тому я до. Ну, ти не перший адвокат, до якого я набрав, <laughs> скажімо так.
Угу. І що тобі інші сказали? Привіт, Богданович, привіт.
І поки що все приходить до того, що це незаконний пункт. І, типу, його дотримуватися я не зобов'язаний.
Ну, ти теж так думаю. У нас прописано в Т К, за що тебе можуть звільнити.
За грубі порушення або ці постійні порушення.
Ну, у тебе це е, грубе порушення, те, що ти е, щось там побачив якийсь в статуті сквозняк і скористувався ними. Я вибачаюсь, зараз ця госка використовує такі дири в законці, і якби їх не те, що звільнити неможливо, їх навіть покарати неможливо.
Ну, я з- завдяки одній дирочці в законі собі дві судімки сняв безплатно. А це ж давно було. Вже ці дирочки залатали.
Ну. Круто.
А, поняв, поняв.
Все, тоді давай, м, скажеш мені результат.
Окей.
Да, давай, гарного дня. Так, вибачаюсь, бачите, консультації, консультації. Привіт, Макс. Привіт всім, хто приєднується, радий вас всіх бачити. Зараз проїдемося, глянемо, що у нас по обстановці в цілому. Альона, ти кажеш, тебе три години світла. А, я, до речі, новий звук додав. Можете заюзати. Там є но- новий звук, що я ж мав. Хто хоче, може затестити.
Життя – це рух. Рух – це А З С номер шістдесят вісім.
Як справа? Та нічого, потихеньку. От. Е, запустились. Стоп, а він не працює. А чого він не працює? Стоп, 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 перестаньте, він не А, працює.
Блять, я випадково кнопки переплутав, сука!
При- Привіт, Стас, привіт. Бать на бали. Нахіра ви його п'ять раз юзанули? Ну, скажіть мені.
Блять, я випадково кнопки переплутав, сука!
Нахіра ви його стільки разів юзанули?
Блять, я випадково кнопки переплутав, сука!
Це оце, що з воскою чотири
Ну навіщо ви так багато разів? Досить.
Ні, ні, ні.
А Гімера за сорок два, нормально.
Блять, я випадково кнопки переплутав, сука!
А замість того, щоб злить тачку за п'ять тисяч коїнів, я її забрав. Тобто я міг п'ять тисяч коїнів отримати, а я замість цього забрав тачку,
Дякую.
яка мені і даром не треба була.
Дякую.
Ось ще з цього був звук. <laughs> Дякую за фоллоу, кажем. Тепер, тепер це буде у нас, коли ми щось нажмали, буде цей звук включатися, я думаю.